Вистава, яку вони нам покажуть, всім відомий пан Коцький. Отож, нехай цей виступ подарує усім нам гарний настрій.
Ляльковий театр "Чудасія" представляє українська народна казка "Пан Коцький". Жили собі дід та баба, горя не знали, мали мале господарство, ще й кота тримали. Але котик постарів, спав вже багатенько, не ловив мишей він зовсім, бо став ледаченький. Баба дідові отак весь час говорила, і плакала, і кричала, а часом просила.
Діду, діду, подивися, знов на стіл цей кіт заліз, а мишей ловить не хоче, віднеси його у ліс.
Добре, не кричи даремно, віднесу його напевно. Посаджу кота в мішок, буде ледарю урок.
Оце так боком я забився, ледь в мішку не задушився. Чай не шкоду я зробив, ну сметанки трішки з'їв, ще стягнув кільце ковбаски, молочка попив із чашки, з'їв один шматочок м'яса, так у ліс мене відразу. Та я й тут не пропаду, собі жінку я знайду. Ой, а хто це співає?
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала.
На-на, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Бачиш, я прийшов, як місяць зійшов, не сумуй, кохана.
Хто це? Хто це там співає? І лисичку хто лякає? Я живу одним одна, у мене захисту нема.
Ви пробачте мені, пані, вас побачив все в тумані. Закохавсь відразу вмить, я без вас не зможу жить. Світ оцей без вас покину, будьте мені за дружину.
Добре, а чому б і ні? Ви сподобались мені.
Я пан Коцький.
Я лисиця. На нас любо подивиться.
На нас любо подивиться. Будем в хаті разом жити.
Звірі в лісі всіх дурити.
Я сестричка, пані я велика, адже коцького взяла собі я за чоловіка. Адже коцького взяла собі я за чоловіка.
Що ти, лиско, там співаєш? Чому зайця не вітаєш?
А ти, заєць, чув таке, чоловік у мене є, він є цар, так що ти сидь, бо тебе розірве вмить.
То то я вже побіжу, новину звірям розкажу.
Братці, братці, чи ви чули, Коцький в лісі вже панує, він страшний і хитрий звір, і лисичка чоловік.
Що ж нам, друзі, всім робити? Треба його задобрити.
Треба, значить треба. Що ж, зваримо йому лиш борщ.
Швидко все несіть сюди, бо недовго до біди.
Вийшов борщ у нас на славу, ще додам в нього приправу, кубик магі чи мівіну. Вже і сам ковтає слину.
Пахне борщ на цілий ліс. Я м'ясця ось ще приніс.
Я приніс ще банку меду, мідірол та блендамед.
Я ікри купив півкіло.
Швидко піде у нас діло.
Дуже добре, що й казати. Треба пана нам гукати.
Так, а де це мій мобільний? Вісім, це зв'язок надійний. Нуль, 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 чотири, сім. Тихо вам кажу я всім. Пані Лиско, вас вітаєм, з паном Коцьким вас чекаєм. Ви приходьте на обід, все готово, все як слід.
Ви лисиця, стійте, пане, заховатись треба нам.
Мій пане, пригощайтесь, прошу. Мм, тут усе смачне й хороше.
Мяу, мяу.
Мало?
Мало, мало, де ікра тут, м'ясо, сало. М. Я поїв все, мало, мало.
Гарно в лісі, спокій, тиша.
Шарудить у лісі миша. М. Мяу. Гвалт, рятуймо!
Ну і гість.
Ой, тікаймо! Всіх поїсть!
Ти, пане Коцький, молодець, налякав їх на кінець.
Повтікали звірі всі, ми лишилися самі.
Ну і звірі насмішили, із кота лева зробили. Чий?
Що ж, туди їм і дорога. Чия відвага, того й перемога.
Чия відвага, того й
Ляльковий театр "Чудасія". Ролі виконували Мітясова Каріна, Хорунжий Аліна, Федоренко Ангеліна, Рибак Богдана, Губчак Ганна, Добровольська Тетяна. Озвучували Коваленко Вероніка, Ткачук Єгор, Назарова Анастасія, Крук Віолетта, Звіздарюк Ольга, Іщенко Михайло. Та відповідальні за декорації Атанасов Микола, Смаглюк Юлія, Кущ Юлія. Та ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець!